Добрий день! Я Дацишина Наталія, учениця 7 Г класу Нетішинського ліцею №3. Пропоную вашій увазі своє дослідження на тему «Фольклорна експедиція Тараса Шевченка на Поділля». Сьогодні усе частіше звертаємося до творчості Тараса Григоровича Шевченка. Його слова «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» стали символом Революції Гідності 2013-2014 років та нашої незламності у боротьбі з агресором, що триває зараз. Кожен регіон нашої України знайшов своє відображення у Шевченкових творах, котрий щиро любив свою землю і захоплювався її красою. Особливе місце в творчості Кобзаря займає наш край, який поет відвідав у складі археографічної експедиції з метою збору фольклору та опису археологічних пам'яток. Саме це і стало предметом мого дослідження, а об'єктом є життєвий і творчий шлях Шевченка. Завдання, які ми ставили перед собою, полягають у наступному: з'ясувати мету та завдання експедиції Тараса Шевченка на Поділля, схарактеризувати маршрут Кобзаря та місця, які він відвідав у нашому краї, дослідити, якими були результати експедиції, дізнатися, які твори були написані Шевченком про Поділля. Шевченка та його творчість можна досліджувати завжди, щоразу відкриваючи щось нове. Але для мене це початок дослідження історії свого краю в контексті історії нашої держави, а Шевченко її невичерпне джерело. Він символ нерозривного зв'язку поколінь, символ боротьби українців за волю і право на майбутнє. Сьогодні його творчість як ніколи актуальна. Отож, Тарас Григорович відвідав Поділля восени 1846 року за завданням Київської археографічної комісії, де працював художником. Завдання, яке стояло перед Шевченком, бачимо у документі. Збирати відомості про історичні пам'ятки, замальовувати їх. Зокрема, у документі йдеться про Почаївську лавру, а також записувати фольклор. У ході дослідження вдалося з'ясувати: шлях руху Кобзаря з Києва до Кам'янця-Подільського достеменно невідомий. Не дивлячись на зусилля дослідників, вдалося скласти приблизний маршрут, бо записи самого поета не збереглися. Зошит було вилучено під час обшуку на засланні. Але із написаних творів ми дізнаємося, що Тарас Шевченко побував зовсім поблизу нашого міста в Острозі, де бачив середньовічні замки, а Острог був нашим повітовим містом.
У губернському місті Поділля Кам'янці-Подільському Шевченко пробув приблизно тиждень, з 2 жовтня 1846 року. Є й інша дата, тобто є розбіжності у праці дослідників. Найбільше часу він провів з викладачем географії Кам'янецької гімназії Петром Чуйкевичем, завдяки якому були записані перші народні пісні «Пливе щука з Кременчука», «Ой, Кармалюче, по світу ходиш», «Зійшла зоря із вечора» та інші. Щодо інших зустрічей ми можемо лише припускати, спираючись на праці дослідників стосовно Антона Коцюбинського, музиканта, збирача подільського пісенного фольклору та Владислава Заремби, дунаївчанина, композитора, що став автором багатьох романсів. Поділля знайшло своє відображення у творчості Шевченка. Найперше у його мистецтві. Шукав кургани, могили, хоча стверджував, що це рідке явище на Поділлі і Волині. Малював храми, особливе місце займає зображення Почаївської лаври. Також наш край відображений у творах Шевченка щоденнику, повісті та поемі «Варнак», «Прогулянці з приємністю та й не без моралі». Шевченко описував, перебуваючи вже у засланні, красу подільської природи. «Розкажи мені, друже мій, що-небудь про нашу прекрасну Волинь та про Поділля. Сиджу, бувало, собі і любуюсь на прозорий невеликий ставок, увінчений зеленим очеретом і греблею, обсадженою в два ряди старими вербами. Побут. Всередині, як і знадвору, хата нагадувала Україну. Стіни вимазані білою, а долівка жовтою глиною. На долівці натрушено зеленої трави, навколо під стінами чисті і широкі дубові лавки. Кімната була поділена на дві половини вузькою довгою грубою замість перегородки, а сама груба оздоблена ліпленими візерунками. Твір домашнього мистецтва. Такі груби можна бачити на Волині та на Поділлі. Архітектура. На полях Волині та Поділлі ви часто милуєтеся мальовничими руїнами стародавніх масивних замків та палаців, колись пишних, як, наприклад, в Острозі чи в Корці. Пише Кобзар про страждання поневоленого народу. Бідні малосилі Волинь та Поділля. Вони охороняли тих, що їх розпинали по неприступних замках та в розкішних палацах. Отже, Поділля справило особливий вплив на Шевченка, адже він планував повернутися ще у 1847 році і досліджувати далі культуру і природу нашого краю. Але, на жаль, був заарештований у справі Кирило-Мефодіївського братства і засланий на Кавказ без права писати і малювати. Там же у нього був вилучений зошит, що описував мандрівку. Але живі образи народного месника Устима Кармалюка відображені у поемі та одноіменній повісті «Варнак», а також картини живописного Поділля Шевченко описані Кобзарем у мандрівці з приємністю та й не без моралі, а його офорти укладені у збірку «Живописна Україна», де змальовано особливий образ нашої батьківщини. Дякую за увагу.